Я зробив дербі, я забув, не дербі, фільм був, я не пам'ятаю, як він називається, коротше, про живу тачку. Я згадав, думаю, ну, побачив ці обкладинки, бачу цього жучка, думаю, блін, ну він повинен бути тут. Зараз подивимося, що він зможе, але, типу, тут є ванжуки на нормальній резині, ну подивимось. Як кажуть, більше не значить краще. Погнали, дербі. Та який дербі, я забув. Не пам'ятаю як. Ого, там тула один. От в кого двіжок ну, самий великий. Відразу видно. То на стероїдах. Ой, бляха, він не керується нахріна. Та й битися можна. Ну ми тут не конкуренти. Я поняв. Хоча на таких поворотах ми капець конкуренти. Особливо з ботами, які нам, ну, трохи допомагають. То взагалі і допомагають, і не допомагають. О, я знаю цю трасу, ми тут ганяли. Ну, хлопці, ми, походу, не наздогонимо ніяк. Дербі наш не їде. Не дербі, я не пам'ятаю. Дуже неприємно. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Повертай. Не дрифтуй, а повертай. Є в мене відчуття, що вони гасають на повному приводі. Ми та звичайно тачки залишаємо в тому приводі, в якому вони є. Так скажемо, робимо челендж собі. Не те, щоб ми просто затюнили тачку на топовій конфігурації і все. Ні-ні-ні, я залишаю привід. І це, ну, знущання. Іноді таке неймовірне, і ви навіть собі уявити не можете. О! Ось так. Ось тут ми трохи відігруємося, ну тому що повертаємо ми тут конкретно. Газуй, газуй, газуй.
Давай, давай, давай. Бо ти між собою там. Опа. Опа. Давай, давай. А скільки? Третє коло буде. Може ми ще щось і видаємо, чи ні? Ну, четверте місце в нас по... Що? Повинно бути в будь-якому випадку. А там далі буде видно, що кажуть. Там далі буде видно. Я тут швидше на поворотах. Набагато. Ну, третє місце ми ніяк не займемо, це прям 100%. Хоча, якщо ми воду, якщо б не це, якщо б об'їжджали, могли б, в принципі, це і в топ-3 заїхати. Взагалі неправильно, нам треба, щоб бот був попереду, щоб ми його сліпстрім, так би мовити, тиряли, але... Опа! Ми ось так можемо. Тут треба їхати зверху. Тому що, хотів сказати, ми можемо спуститися і швидкість, коротше, розігнати, але так не працює. У нас занадто маленька швидкість, щоб це працювало. Ну тут вода. Ми отут можемо об'їхати, типу. Ніби це нас повинно врятувати, але ні. Ну, ми останні, тому що, ну, реально... Що, не змагаємося, не змагаємося. Вони тупо швидше. В довгосрочній перспективі я б їх наздігнав. Але це тут тебе дуже багато кіл. Вони прям, ну, їдуть. Ні, вони їдуть тупо як я. Не краще, не гірше. Ну, місце ми не таке собі зайняли, але що поробиш, реально, ну, реально бачите самі, дуже тяжко. Опа, 250 тисяч вибило, нафіга собі. Конкретно, конкретно.
Бляха, в бурю їдемо, це писець. Звук буде зараз дуже не дуже. Ну ці звуки поняли, вони тупо швидше, в чому прикол. Капець, я загальмувався. Да, ті жуки тупо швидше, тому ми нічого не можемо зробити. На такій швидкості не лоханешся сильно. Тому шансів у нас нуль. Да, поняв. Пропустити чекпоінт це ж про мене. Ну, якби. Як інакше. Хоча є хлопці, у яких ще гірша ситуація. Ну, в принципі, я не знаю, як вони повинні тепер накосячити, щоб ми їх не зігнали. Да, щось не пішла гонка. Наш Бібіка Мобіль не зміг. О, бот кудись поїхав, не зрозумів. А, його вибило, походу. Ні, ну четверті ми будемо. Звуки, чесно кажучи, можна, ну, м'яко кажучи, офігіти. Не тачку чуєш, а реально таку. Ну, напевно, воно так і повинно бути все ж таки. Тому нормально. Ми нормальне місце ще зайняли, третє, так що, ну. Гріх жалуватися, що кажуть. Жаліти. А як так вийшло? Там же боти попереду. Прикольно. Прикольно ми їдемо. Ну, в принципі, мені все подобається. Мені просто цікаво, як так вийшло. Вона, чесно кажучи, ну, на такій швидкості ніби не керується зовсім. В неї гальма, ну, взагалі кончені. В гарному сенсі того слова. Ні, ну третє місце ми забрали. Красавчики.
А ну, 105, більше 150 буде? А ну, о, 150, нефіга собі, 160. 165 майже. Такий прикольний, чисто так поганяти, порофлити максимум. Найбільше. Так, їдемо на наступну гоночку, це у нас тут фури начебто повинні бути, наскільки я пам'ятаю. Хоча фури трак, коротше, зараз подивимося, що там буде. Так, поїхали. У мене другу спробу нашу, тому що в мене гра, блін, чомусь запис цю любить крашить. Вже другий раз, коротше. Тому погнали, зараз спробуємо ще раз їх накуканити. Тут прикол, можна об стінки, от як вони їхати, і в принципі ти нічого не втратиш. Можна от пихатися, вони теж, ну, не те, щоб проти цього. Люблять навпаки, вон, бо ти теж прийняли їх. Що? Так, давай позицію теж фігарять. Та бот, ну що ти робиш? Уже вибачай. Як? Тупо кінта за футболів не за що. Така жизнь. Ну, взагалі я не хотів. Я просто не відгальмувався. Тому така вийшла проблемка. Ну що ти робиш?
Ля ти курва. У тебе пригальмовувати, але їм все рівно. Ля що робить, ля що робить, боком іде, боком іде. Давай. А тут пригальмуємо. От, щоб у нас з нами ж такого ж не було. Ну майже ідеально. Не ідеально. Ну, вибачайте. Давайте. Показуємо професіоналізм. Ай, друже, ну ти занадто гальмуєш. Мене він вон теж в сраку там, ну, ти дуже, мене попу зараз. О, добре, нормально. Але мене там, ну, намагалися конкретно. Хоча четверті, могли бути третіми, як мінімум. Ну там позаду було дуже спекотно, тому, ну, треба було щось вирішувати з цим. Перемога. Ой, чудово, що ми на цій штуці всього. А, ні, буде ще одна. Ладно, мовчу. Погнали. Опа, старт, ну, старт в мене майже кайф. А чого останній? За що мене покарано? А фо мене покарано? Мені теж попу приїжджали. Не бачу в цьому ніякої і проблеми. Та бо ти що, здурів? Мене боти принижують, алло. О, привіт, друже. О, опа, нормально. І тапку пол. Нормальна заруба. Занадто загальмував. Але нічого. У нас є сліпстрім. А в них немає.
Давай, не зривайся. Опа. Ідеально, просто міліметраж, я вважаю. Не-не-не-не-не-не-не-не. Понесло кента. Давай сліпстрім. О, дякую. Завчасно. Я тебе не чіпав, друже. Ти сам на мене почав повертати. Я вже був всередині, а ти був зовні. Тому повинен був залишити місце. Ти що, не шариш? Не гонщик чи що? Ага. Ну, та можна і торпеднутися, в принципі. Тебе ж ніхто не заважає, просто це мало кайфу приносить, але завжди можна, да, так. Якби як варіант. Тікай, друже. Я вже профі на цій тачці майже. Майже профі. Ну там позаду вони теж не те, щоб дуже гаву ловлять, тому треба ну трошечки першого наздоганяти і, так би мовити, нагадати, що і ми тут є. Але він дуже гарно їде. Ну, типу, він, походу, дуже шарить в цій темі. Опа! Та ти що, боком заїжджаємо на друге місце. Майже, ну, майже перше. Тупо покарало всіх ідеально, ну. Я вважаю, ну за це треба ставити лайк в будь-якому випадку. Глядач, не забувай про вподобайку, ну реально. Так, друге місце, клаксон, фігня, коротше, як завжди. Ну добре. Ну, хоча б щось. Так, все, їдемо на наступну гонку. Ну, це було прикольно, реально. Так, їдемо на наступну гонку.
Так, погнали. І ось така тачка в нас є. Я дуже давно її готував, але все ніяк, ну потім щось сталося, я не записував сезон. Але вона у нас залишилася, ми на ній так і не виїжджали. І от нарешті, ми її взяли і виїхали, і зараз було б непогано накуканити кінтов, але вони, хоча ні, вони відвалюються, але нас доганяють. Ой, бляха! Ой-ой-ой. Так, лаханувся, сильно лаханувся. Ну нічого, буває. То я просто заговорився і трошечки полетів. У нас дуже стабільна тачка, але заднепривідна, оце треба не забувати. Тому що яка б вона не була стабільна, якщо боком сильно даш, вона боком піде. Опа! Не очікували, я теж не очікував. Коротше, заруба тотальна в нас відбувається. Із-за одного, скажімо так, момента тепер треба нас доганяти. Те, що вона задній привід, це дуже важко, тому що вона цю попу намагається постійно кудись увести. Бачите, мене ось тут на повороті капець як обходять. Це є слабке місце. Вона швидка, але все ж таки не сказати, що капець керована. Вона керується, але можна було б точно краще, точно краще. Ну що ти робиш, тупорилий? Отак ворогів я наживаю собі. Ну все, це точно не перше, не друге місце, не перше. Ну ж точно. Все за одного придурка. Газуй, мала, газуй. Ось тут так треба було залітати, і все було чудово.
Та інші передачі перетикай. Ось тут він мене кляцнув. Тому все завершилось. Ну нічого, я згадаю його в наступній гонці. Таке падлюка, ну реально, та ти що, я, ну... Гніда. Гніда звичайна. Форзівська. Добре, що не одна гонка. Можемо відіграти своє місце. Так, погнали. Опа, старт у нас ідеальний. Тому ми усім на цимбал даємо по цимбалах. ММММ. Ну що ти робиш, бляха? Ти ж бачиш, що я там, ну що ти мені місця не залишаєш? Взагалі. Конкретно він робить. Не обов'язково таке робити, друже, не обов'язково. Взагалі. Ого. Пішов дрифт. Та об'їжджай, якщо хочеш, об'їжджай, тільки мене не вбий. Не треба боком. Рівно їдемо, тримаємося. Ого, ми не те, щоб можемо перемогти, якщо б газу не подамо. Ой, занесло. Нормально, друже, робиш? Ні, ну конкретно backward фіганув. Він прям шарив в цій тачці. Я його начепав, ви бачили, він сам полетів. Намагаюся їхати максимально чисто.
Та я теж намагаюся. Та за що? Та ні! Та цей поворот не побачив, провокую. Ну вони краще керуються, коротше, у них автівки. Тому, щоб була якась пряма, ну і нафіга ти в мене повертаєш дуже. Я беру внутрішнє, він у мене повертає, ну. Красава. При тому, що я набагато пізніше гальмував. Ну тут мой гальм не вистачило. Ну вони краще керуються, тут без шансів. Мене жопу несе постійно. Плюс вона важка, і я контролювати її дуже тяжко. Не треба зриватися. Ну, головне ботам не програти, все інше це вже інші справи. Я в них теж проблема. Вони просто дрифтять, я намагаюся більш обережно проходити. Ні, ну ось так я теж можу. Хопся. Коротше, тачка прикольна, тулить кайф, ну тяжка капець. Це мене і погубило, вона писець тяжка. Хоча двигло попереду. Головне, що ми перемогли ботів, це найголовне. Саме головне, точніше. Що нам треба було боти покарані.
Так що кайф переможці, да, ми переможці. Ми отримали якусь дивну штуку на колесах, бенч. Гудок, який нам, ну, не потрібен зовсім, але ми його отримали. А на цьому гонки закінчуються і далі будуть ігри, тому кому цікаві ігри, ви залишайтесь, а кому ні, для того це, напевно, буде кінець серії. Тому, як завжди, не забувай про вподобайку, комент, підписку на канал, обов'язково підтримуйте ЗСУ донатиками, підтримуйте одне одного. І також, звісно, можете підтримати мій канал, знову ж таки, або в описі під відео, або по QR-кодику. А ми з тобою, друзі, побачимо вже у наступній серії.
Lightning for electricity.